третього жовтня відзначали своє професійне свято освітяни Барського району. Урочистості проходили в районному центрі дозвілля, а лейтмотивом свята стали промовисті слова «Учителю вклоняємось доземно перед великим іменем Твоїм». Сердечні вітання учителям адресували голова Барської райдержадміністрації Геннадій Лук, голова районної ради Микола Радіонов, начальник районного відділу освіти Алла Сторожук, голова профспілки працівників освіти Михайло Романяк. Кращі педагоги району були відзначені грамотами райдержадміністрації, а також районними педагогічними преміями за дві тисячі дванадцятий рік. Тепло зустрічали освітяни почесного гостя свята, кандидата в народні депутати Віктора Жеребнюка. Вітальна промова Віктора Миколайовича була сповнена глибокої поваги до людей, на яких покладено особливу місію – формувати інтелектуальну і духовну еліту нації.
Сьогодні багато гарних слів сказано в вашу адресу. Мені б дуже хотілося, як читала дівчинка-ведуча, каже, що меценатство, пожертва, благодійність. А я б бажав би вам всім за ваш труд достойної зарплати, щоб ви могли дозволити собі все, що ви побажаєте. Вчіть, творіть. Бо так, як ви вивчите, це ті майбутні, хто будуть керувати нами і робити лад в нашій державі. Все в ваших руках.
Як завжди, Віктор Миколайович приготував своїм землякам приємний сюрприз. Кожен із присутніх на святі отримав подарунок. Радісне пожвавлення в залі змінилося захватом, коли на сцену вийшов народний артист України Дмитро Яремчук. Кожну пісню відомого митця вдячні глядачі зустрічали овацією.
Ще більший успіх чекав на дует братів Яремчуків. Дмитро і Назарій подарували своїм шанувальникам приємні хвилини спілкування зі справжнім мистецтвом.
Я подарую світу присмак свого кохання, я подарую світу твоє ім'я, я подарую світу серця свого бажання, хай у ньому буде посмішка твоя.
Свято, організоване за сприяння Віктора Жеребнюка, залишиться у пам'яті барчан надовго, як і концертна програма за участю столичних митців, що завітали до древнього подільського міста на запрошення Віктора Миколайовича. Вікторе Миколайовичу, вас завжди відзначає якесь таке особливо трепетне і шанобливе ставлення до вчителів. Хто із ваших вчителів зіграв особливу роль у вашому житті? Кого пам'ятаєте й досі от на такій вершині вже успіху?
Перша вчителька Надія Іванівна, Нона Константинівна, та вчителька, яка з четвертого класу почала вчити. Федченко Єлена Івановна, директор школи. Тому що я був непростий учень. Мене від е, вчителя класного керівника до директора школи, це в мене пряма дорога кожен день, ми були персонально знайомі. І дякувати цій жінці, яка знайшла підхід до мене, дозволяла мені в себе в кабінеті і качечок малювати, і гусочок. І така дуже добра жінка, яка попалася в житті мені, тому що всі вчителі, звичайно, як непосидючу дитину, мене завжди намагалися присадити, ну і десь посварити. А вона по-іншому пішла. Тому в мене чудовіші були стосунки з директором школи і з фізруком. Тому я, мабуть, і до спорту в мене велика любов, і до сьогоднішнього дня. Так шанобливо ставлюсь до вчителів, тому що сьогодні я сам як батько, як вчитель в багатьох питаннях, і бачу, як інколи непросто <laughs> знайти це слово, пояснити і своїм дітям, домашнім дітям, що діти, так ось, так ось так. Я розумію, а як ще не своїми дітьми важко знайти цей компроміс, знайти це слово, щоб тебе почули, послухали, виконали. Ну і, звичайно, далі росли як учні. Тому це дуже почесно. Я бажаю їм здоров'я, успіху, віри в світле майбутнє. І виховуйте наших громадян України. Це наше майбутнє.